Доброго дня всім! Сьогодні ми переглядаємо наші бджілки, ставимо третій раз пластини в цьому році. Ну, вже після відкачки меду. Е, сім'ї дуже гарні, на десять рамочок. Збираємо прополіс. Прополісу дуже багатенько всього. Вже оглянув чотири і ось уже шостий. Прополісу хватає. Меду в вуликах для сім'ї теж вдосталь. Оставили, як завжди, десь кілограм вісімнадцять-двадцять, не менше. Ось прополіс наш. Дивимося, де прополіс, а де е, сама, самий віск. Тому що прополіс трошки темніший, а віск ось світліший. Оці нарослі ми не згрібаємо, ну не забираємо, не щищаємо на зиму, оставляємо, щоб бджілки могли переходити з рамки на рамку, щоб не ставити якихось паличків і все інше. Так. Зараз ми достанемо одну рамочку для перегляду на розплід. У нас були прохолодні дні, а зараз знову тепло. Ну, розплід одноденний є на цій ось рамочці. Маточки я не бачу. Акуратно ставимо, щоб не подавити бджілок. Акуратно ми їх піднімаємо, щоб не придавити рамочку, тому що вже осінь. Ось і розплід є. Закритий і відкритий. Ось запечатаний. Якщо ви бачите, я думаю, далеко камера, ну, повірите мені. Так, розплід ще є всерединці. Далі ми не дивимося нічого, маточка є. Ставимо далі пластинки і закриваємо. Пластини забули. Ставимо апітрас від фірми Бівел. Ось уже бджілочка одна жалила.
Ставимо на велику сім'ю три полоски. Я вже раніше показував. Так. Плівочка поки що і більше нічого. Так, так, збираємо знову прополіс по вулику. Так, оці високі нарослі ми не забираємо, так як тут будуть бджілки переходити з рамки на рамку. Пізніше ще, коли похолодає, ми обробляємо біпіном один раз. І на цьому достатньо. Сім'ї наші здорові, ніяких проблем немає. Так, все, ставимо цю пластину. Е, дивимося, е, якщо сім'я спокійна, не жужжать сильно, не, показ... не махають крилами, або якихось інших не показують признак, ми сім'ю не, не дивимося на розплід на матки. В принципі, сім'я здорова і все добре. Так, ось ми зараз ще будемо дивитися ще одну сімейку. Тут у нас стоїть ще корпус. Зараз ми його будемо забирати і оставляти тільки ну, самий низ. Ось тут у нас, дивіться, також багато бджілки наверху піднята. Ми її трішки зженемо.
Цей корпус дуже на ньому багато меду, напевно, бо щось важкий дуже. Так, забираємо також пластинки. Бачите, остатки з апітразу. Так, сім'я теж покриває всі десять рамочок. Зараз ми поставимо також їм пластинки. Сім'я дуже тихо сидить. Так, збираємо також прополіс. В цьому році десь назбирали, ну, небагато, так як часу мало. Цим треба дуже-дуже-дуже довго гратися. Ось і все. Так. Що ми робимо? Зараз нам треба постаратися якось цих бджілок трішки вигнати отсюди. Це ще в цьому на слідуючий рік хочу купити дуйку, видувати бджілок, так як це буде краще. Так, бджілки почали виходити. Дуже багато, да? Так, значить будемо трішки їх струшувати. Є трохи меду в рамках. У гніздах ми мед не викачували, так як тільки в корпусах. От дивіться, бачите, все-таки десь у когось зарані забрав, а у когось навіть і меду принесли.
Опять, бачите, одна повна, одна пуста. Трішки є. Знову п'ятачок ось меду. Ось уже більше меду. Напевно, десь пропустили. Можливо, поставили, були не запечатані. А зараз запечатали. Ось знову, дивіться, запечатана повно. Ну нічого, у нас мед покупають в стільниках. Є люди, які люблять цей продукт. Щіточки не взяв, ну нічого. Ось знову медова, так що я підняв, зразу зрозумів, що тут щось є. Ну нічого, це добре. Ой, тут не, ви... не пустив. О, хорошо дала вже. Ось знову пуста. Також пуста. Так, все, накриваємо. Хай бджілки відпочивають. Так, де наша кришечка?